Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді Enerlight Sonata, настільна лампа. Ось вона так виглядає в коробочці. Так, що тут у нас на коробці? Тут головне, тут на коробці, значить, гарантія один рік. Лампа може працювати від павербанка і заряджається від павербанка. Три рівня яскравості, сенсорне управління, акумулятор тисяча двісті міліампер годин. Температура світла регулюється від трьох тисяч, три, чотири і шість тисяч кельвін. Тепер розпаковуємо. Так, ось така штучка, я ще її не виймав. Виймаємо. Ось так вона запакована. Так, дивимося, дістаємо. Ага, ось так ось ось. Дістаємо лампу. От щось болтається, зараз подивимося, що там болтається. Так. Дістаємо лампу. Оп. Так, значить, у нас тут є в комплекті провід для зарядки і ключик. Зараз покажу, для чого цей ключик. Іноді, коли береш упаковку і можна почути такий звук, отакий, знаєте як, думаєш, що щось відпало, але там нічого не відпало, це просто ключик такий може болтатися в цій лампі. Так, розпаковуємо. Ось таке упаковочний картон такий тут. І ось вона запакована в такий от пупирчату пленку. Потім все тут пленочка. Тут є у нас інструкція, як вона включається, виключається. Значить, як її заряджати. Вона заряджається від павербанка. Адаптер в комплект не йде. Ось така інструкція. Так, відкладаємо. Це у нас кабель зарядки. Так, тепер розкладаємо саму лампу. Ось вона так розкладається. Ось така лампа у нас. Ось вона. Ось. Так. І ось наш, навіщо нам ключик? Ключик ось він потрібен для того, щоб якщо буває тут трошечки е, за, треба зафіксувати. Ну, наприклад, там ми отак от зробили. Вона так дуже е, спокійно так от е, рухається. То треба нам зафіксувати, ми раз і підтягнули. Хоп. Все. Це, це менше, а це зараз подивимося, як вона тут. Ага, о, о, о. Це вже сильніше. Хоп. Вже, вже вона жорстче стала. І ось отак от Ось так виглядає лампа. Вмикаємо. От, значить, ще одне. Акумулятор тут незйомний. Тобто він та зйомний, але треба його розкручувати в повний корпус лампи. І акумулятор стоїть тут всередині. Щоб ввімкнути лампу, от такий тач, тачпад одним натисканням. Значить, ми отак от вмикаємо лампу. Наприклад, раз. І так, це ми дотиком змінюємо інтенсивність світла. Просте, таке маленьке, потім середнє і висока інтенсивність світла. Тепер як переключається температура. Просто нажимаємо і тримаємо. І воно таким чином переключає температуру. От. Я люблю чотири тисячі температуру, от я її включив. І тепер я хочу на максимум. Оце максимум. На підложці лампи у нас, зараз вимкну. Підложка лампи, вона така наклеєна такий матеріал, який не дає їздити лампі по столу. Вона гарно стоїть. Лампа гарненька, ергономічна, дуже приємна на дотик. І це, як завжди зараз у ламп, дуже поширено. Отак от можна ставити телефон, щоб дивитись, так, або так от, і щось там дивитись. Ось тут спеціальна ця підложка, це під телефон. Для тримач телефону. Ось така лампа. Гарна лампа складається. Ось. У даної лампи, у Сонати, є ще один нюанс. Вона заряджається від павербанку два ампери, а не один ампер. От, наприклад, вставляємо в павербанк один ампер, п'ять вольт один ампер, не заряджається. От просто тут тускленько, ось вона світить. Так. Тепер переставляємо в павербанк два ампери, вмикаємо, от поки що не заряджається, вмикаю павербанк, раз, і вона ось лампочка засвітилась. Світлодіодик червоненький засвітився, і вона почала світити яскравіше. Ось такий нюанс є. Тобто вона заряджається від павербанка, але два ампери. В даному випадку це павербанк у мене два і чотири ампери. п'ять вольт два і чотири ампери. Ось такий нюанс. Так що це треба враховувати. Дякую за увагу.